Коли в громаді відбудеться День довкілля та який освітній простір відкрили в Прилбичах? Мої вітання, з вами Марія Канцелярист. Говоримо про підсумки. І до новин держави. Окрім пасажирських сервісів, ай ті-фахівці та партнери Укрзалізниці працюють над відновленням онлайн-сервісів для вантажовідправників. Одразу після кібератаки тут перейшли на паперовий документообіг. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив про успішний старт державної програми «єКнига». Вона передбачає фінансову підтримку молоді, що досягла повноліття у двадцять четвертому році. Відомо, що вже програма зібрала більше ста тисяч заявок.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. У міськраді провели нараду з керівниками підприємств, котрі забезпечують надання житлово-комунальних послуг. Під час засідання вже йшлося про завершення опалювального сезону. Запланували і підготовку до Дня довкілля третього квітня та загальний благоустрій. Палац культури «Кристал» привітав учасників і переможців міського онлайн-конкурсу «Кобзарева спадщина». У закладі розповіли, що розглянули п'ятдесят дві заявлені роботи. Урочисте нагородження відбулося в Міжнародний день поезії двадцять першого березня в Новояворівському краєзнавчому музеї. За інформацією відділу освіти Новояворівської міської ради, в дошкільному закладі села Прилбичі створили сучасне середовище для дітей. Кілька вихователів вже провели тут відкриті заняття. Божественна літургія та хресна дорога в Страдчі зібрала днями для спільної молитви родини загиблих захисників громади. Крім того, сотні шклівчан прийшли до церкви Святого Миколая, де відбулася хресна дорога за мир в Україні. Також нещодавно хресну дорогу провадили брати зі Львівської духовної семінарії Святого Духа, тепер у Прилбичах, у соборі Пресвятого Духа. Тут тривав і збір на потреби українського війська. А ще в цю неділю, тридцятого березня о шістнадцятій годині в центрі Страдецька гора відбудеться хресна дорога для сімей.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. В середу двадцять шостого березня о вісімнадцятій годині футбольний спортивний клуб «Гірник» Новояворівськ в одній другій фіналу меморіалу пам'яті заслуженого тренера України Ернеста Юста зустрінеться з Академією футболу «Рух Ю сімнадцять Львів». Локація – навчально-тренувальна база «Рух» у Винниках. І про погоду. В середу двадцять шостого березня мінлива хмарність. Температура вдень до плюс п'ятнадцяти градусів, уночі плюс один. Вночі та вранці місцями туман, на окремих ділянках доріг ожеледиться. Вітер змінних напрямків слабкий. Тепер ви в курсі головних повідомлень. Є час на затишний вечір березня з музикою від дев'яносто сім і шість еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.